Коли Щасливчик Гілмор вийшов у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, організатори справжніх гольф-турнірів, зокрема P G A Tour, були дуже незадоволені. Фільм, на їхню думку, висміював гольф, показуючи його як гру для хуліганів і клоунів, де можна кричати, лаятись і битися прямо на полі. Іронічно, що саме бійка з ведучим шоу Бобом Баркером, яка стала однією з найабсурдніших і найвідоміших сцен фільму,
Недооцінив ти мене, стерво.
Тепер досить, стерво.
згодом виграла M T V Movie Award за найкращу бійку. В P G A особливе обурення викликав образ головного героя, який поводився як хокеїст на полі для гольфу. З часом фільм став культовим навіть серед гольф-професіоналів, а tie-in із новою частиною, яка вийшла цього року, показав досить непогані результати, хоч і не став касовим хітом, зібрав значну онлайн-аудиторію та отримав захоплені відгуки від тих самих P G A гравців за тонке почуття гумору і ностальгічний підхід до оригіналу.
Ми будемо змушені продати будинок. Не ображайтеся.
Ні, ні, я зовсім не ображаюсь.
Він на мене образився.